Всім привіт! Як завжди, новорічний настрій, фільми, які я рекомендую подивитись до Нового року. Дуже коротко, ви, мабуть, вже хтось бачив, а можливо хтось ні. Це фільм «Вартові галактики. Святковий спецвипуск». Це сорок хвилин новорічного грінжа, тобто новорічний фільм е, в стилі Марвел. Е, це зняв Джеймс Ганн, ви його, напевно, вже знаєте по першій, другій частині. У нього завжди такі незвичайні фільми. І, ну, і звісно, тут новорічний настрій Марвел. Марвел ловить момент заробити гроші. Все дуже просто. Всі ті ж самі актори, декілька нюансів таких, типу в наш час, не оцьому всьому марвелській двіжухи. Ну, дуже складно пояснити, це просто треба подивитися. Якщо вам подобаються фільми Марвел, то сто відсотків вам і цей новорічний фільм сподобається. Він такий коротенький, сорок хвилин, але є певний юмор, такий, ну, нормальний, я скажу, нормальний. Це фільм між другою частиною, наскільки я зрозумів, і третя, яка ось скоро буде, ну, в наступному році. Тобто це такий посередині фільм, який не, ніяк не сприяє на сюжетну лінію. Тобто фільм, в принципі, там особливо і нема сюжетної лінії. Ну, це просто між другою частиною і майбутньою третьою частиною цей випуск. Цікаво подивитись, тому рекомендую. А якщо ви бачили, напишіть коментар, як вам цей е, фільм незвичайний новорічний. А підписка на мій канал і лайк, як завжди. Всім